Вітаю! Сьогодні буде відео знайомство з новою ножівкою. Це міні-дозукі від Kakuri. Особливістю її є те, що вона розміром сто п'ятдесят міліметрів, робоча частина. Далі товщина полотна нуль цілих три десятих міліметра, товщина пропилу нуль цілих чотири десятих міліметра. Ось вона, така ножівка. Розмір загальний тридцять дев'ять сантиметрів. Брав її для виконання куміко. Зроблено в Японії Kakuri Corporation. Ось така. Я її купував на заміну до своєї Z-Saw приблизно з такими характеристиками. Тільки в Z-Saw крок зубів двадцять два на один дюйм, тут двадцять п'ять на один дюйм. Тобто тут зубчики ще менші і з меншим кроком. Попробуємо зробити простеньку фігуру, рамочку з квадратиків, з квадратної заготовки вісім на вісім міліметрів. Це буде рамка для панелі смартфона, куди я буду вставляти ось таку фігуру у квадраті. Тобто, по суті, ми сьогодні зробимо найпростіше з'єднання в пів дерева за технологією куміко. Почнемо роботу з торцювання. Пропил гладенький, блискучий, ріже під своєю вагою, навіть натискати не потрібно. Я нею ще нічого не різав, це зробив перших три різи. Отже, для початку нам треба відміряти орієнтовно, скільки це має бути вся панель. Десь близько двадцяти міліметрів. Зробимо двадцять два сантиметри. Візьмемо трошки з запасом.
Під час виготовлення куміко необхідно, щоб був чистий різ з мінімум сколів. І саме ця ножівка це і демонструє. Звичайно, є інші ножівки, більш тонкі, якими ще зручніше буде робити куміко, але вони коштують декілька разів дорожче. Отже, налаштуємо наше пристосування. Я називаю його планшет для різання. Так, що у нас тут? Так, є. Я пробував по-різному. Із скотчем, просто без цієї притисної пластини. Але так, мені здається, найкраще фіксується заготовка, вони не гуляють і не потрібно мотати той скотч. Упорна деталь під кутом дев'яносто градусів, і заготовки всі чітко позиціонуються під кутом дев'яносто градусів. Перший різ будемо робити на відстані планочки. Робити чуть більше середини. Далі наступний крок, нам треба зловити таку відстань від пропилу, щоб ось ця заготовка, яка буде вставлятись, закрила. Або мінімальний зазорчик. Ну і знизу так само зробимо планочку для того, щоб можна було зафіксувати. Помітимо, що це у нас буде верх.
Так, давайте зразу перевіримо планочка. Планочка входить. Нормально. Так, робимо другий пропил. Я роблю відстань оцю буквально на декілька десятих менше, ніж сама рамка, для того, щоб потім струганням її ввігнати. Мене цікавило, чи підходить ця ножівка до стусла, але порівняно з Z-Saw відстань від зубчиків до обушка приблизно така сама. І точно так само зроблю в цих планочках, які будуть сюди вставлятися, і покажу результат. Ось виготовив ще одну пару. І зараз спробуємо, як воно буде збиратися. Дивіться, все зібралося чудово. Щілин немає, не розвалюється з певним зусиллям. І сюди буде вставлятися квадратик. Ця решіточка. Тут мінімальні я зробив зазори. Ну, відповідно, далі це буде частинка наступного проєкту. Єдине, що зараз ще відріжу отак, щоб були на однакову відстань виступали оці хвостики. Отже, це моє перше знайомство з таким інструментом. Ріже добре. Крок маленький, різ чистенький, гладенький, можна сказати, блискучий. Пилка зручна в роботі. Це моя вже не перша пилка японського типу. Цю пилку я буду використовувати не тільки для куміко, а і для якихось інших дрібних робіт, які потребують великої точності виготовлення виробів і значної чистоти поверхні. Де купити таку ножівку, я розміщу покликання на, в описі до відео.
Там дізнаєтесь і ціну. З'явилась можливість в Україні купувати такі якісні інструменти японські, і це є дуже добре, тому що раніше купувати такі інструменти було трошки проблематично. Треба було шукати певні обяви, не завжди вони були. Тому, скажімо так, це такий специфічний інструмент, і, можливо, навіть не кожному він потрібен. Дякую за увагу. Попрошу, будь ласка, прокоментувати дане відео, чи купили б ви таку ножівку, де ви її використовували. Поставте оцінку, поширте, будь ласка, відео. Це буде допомагати розвиватися каналу. До наступних зустрічей.